Поваги до нашого спікера і інших колег спробую оптимізувати свої виступи для того, щоб ви могли продовжувати заплановане на сьогодні. Цей законопроект дуже критично сприймається особами з інвалідністю, принаймні всіма тими, з якими я комунікую. І я з повагою прийняв ті пропозиції від них, які вони вважали важливими, подав їх на розгляд профільному комітету. На жаль, жодна з тих поправок не була врахована, а ця поправка, яку я зараз прошу ставити на, на голосування, вона стосується фінансового забезпечення заходів з підтримки осіб з інвалідністю, в тому числі дітей з інвалідністю. Тому прошу її підтримати. Побачимо, чи готові всі присутні в залі, принаймні зараз, проголосувати зеленою кнопкою за цю поправку.
сто тридцять дев'ята поправка авторства Мазурашу, комітетом відхилена. Прошу. сто тридцять дев'ята Мазурашу, комітетом відхилена. Прошу голосувати. Дякую. шістнадцять за, рішення не прийнято.
сто вісімдесят шоста поправка. Я зараз зачитаю текст цієї поправки. Надання роботодавцям дотацій, компенсацій, витрат на заходи зі створення робочих місць для осіб з інвалідністю та розумового пристосування робочих місць до потреб осіб з інвалідністю. Такі кошти можуть також надаватися на технічне оснащення та переоснащення виробництва з метою працевлаштування осіб з інвалідністю, створення на робочому місці особи з інвалідністю належних санітарно-гігієнічних і безпечних умов праці. Цікаво, що не влаштувало тут, але, в принципі, я прошу просто проголосувати і побачити, чи будуть знову і червоні кнопки проти осіб з інвалідністю в залі. Дякую.
сто вісімдесят шоста поправка комітетом відхилена. Прошу голосувати. Авторства Мазурашу. За сімнадцять, рішення не прийнято.
сто дев'яносто друга поправка. Я теж зачитаю її зміст. Фінансування надання соціальних послуг, спрямованих на працевлаштування та зайнятість осіб з інвалідністю, супровід при працевлаштуванні та на робочому місці, персональний асистент на робочому місці, соціально-трудова адаптація. Це я зачитав декілька поправок з тих багатьох, які я подав від Асоціації осіб з інвалідністю, від тих людей, які попросили захистити їх права під час розгляду цього законопроекту. І прошу хоча б присутніх у залі колег підтримати цю поправку. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Поправка номер сто дев'яносто два авторства Мазурашу комітетом відхилена. Ставлю її на голосування. Прошу голосувати. За шістнадцять, рішення не прийнято.